Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Цієї ночі росіяни вдарили по Степногірську з артилерії, зруйнували житловий будинок. Під його завалами опинився 57-річний чоловік, який отримав осколкові поранення. Його врятували і передали медикам працівники ДСНС. Загалом минулої доби російські військові били по Запорізькій області майже 500 разів. У Запоріжжі один хлопець врятував життя 4 людей. Родина загиблого 18-річного юнака дала дозвіл на посмертне донорство. Трансплантологи Запорізької обласної лікарні та Інституту серця провели забір одразу 4 органів. Операції з пересадки серця та однієї нирки провели у Запоріжжі. Печінку та ще одну нирку відправили для пересадки до Києва та Львова. 2,5 мільярди гривень заборгували за тепло запоріжці станом на 1 лютого. Містяни можуть укласти угоду про реструктуризацію, тобто розбити борг на рівні частини, які треба виплатити протягом 1-2 років, і при цьому повністю сплачувати поточні нарахування. Подробиці можна дізнатись у міських теплових мережах. У концерні нагадують, що із споживачів, які відмовляються платити за житлово-комунальні послуги, борги можуть стягнути через суд. Учні Запорізького ліцею №99 можуть навчатися офлайн. Для школярів облаштували укриття в Центрі культурних послуг «Хортицький». Тим часом на базі самого ліцею планують зводити окреме протирадіаційне укриття. Військові з Бердянська можуть проходити реабілітацію у Дніпрі. Послуги безкоштовні, повідомляють у Бердянській міській військовій адміністрації. У реабілітаційному центрі допомагають пацієнтам із мінно-вибуховими травмами, проблемами з опорно-руховим апаратом та після ендопротезування суглобів. 12 когенераційних установок доставлені у Запоріжжя, половина вже працює. Їх надали міжнародні партнери. Цьогоріч у регіоні має бути 100 мегаватт альтернативної генерації, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Область чекає на доставку ще 29 установок. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.